Привіт, друже! Я ангелик Люк, а сьогодні я розповім тобі історію про хлопчика, якого звали Йосип. Бог дуже любив його і мав для нього особливий план. Йосип був улюбленим сином свого тата. Одного дня він отримав кольорову одежу, яскраву, мов веселка. Але брати почали заздрити. Йосип бачив сни від Бога. У них колоски й зірки вклонялися йому. Він радісно розповів це братам, але ті розгнівались ще більше. Брати викинули Йосипа в яму, а потім продали в рабство до Єгипту. Йосип був сам, але Бог був із ним. Йосип не здався. Він допомагав людям і тлумачив сни. Фараон зробив його головним, бо бачив, що з ним Бог. І от колись злі брати стали перед Йосипом, а він пробачив їх, бо знав, Бог завжди поруч. Йосип вірив, і Бог зробив усе прекрасним. Дякую тобі, Боже, що ти зі мною, навіть коли важко. Навчи мене прощати, як Йосип, і вірити, що ти все ведеш до добра. Амінь. До нової історії, друже! Підпишись, щоб не пропустити.